Плине кача у потисині.
Рівне втратило ще двох захисників. На головному майдані міста попрощалися із Віталієм Балюком та Валерієм Кравчуком. 52-річний старший сержант Віталій Балюк загинув 23 жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині.
Він був дуже компанійською людиною, я з ним дружила. І до сьогоднішнього дня я з ним спілкувалась, ми були завжди на зв'язку. Він мав такі плани купити машину на колесах і щоб мандрувати по всьому світу. Але так не сталося. І дуже шкода, що він загинув. Весела, компанійська людина, яка навіть з фронту писала і дзвонила з усмішкою, з гумором. Він завжди був на гарячих точках, він завжди був там, де дуже гаряче.
Валерія Кравчука до лав Збройних сил мобілізували у січні 2025 року. Життя 49-річного солдата обірвалося 27 жовтня у бою з ворогом на Сумщині. З найрідніших у чоловіка залишилися дружина, син, батьки та сестра.
Він чесно служив і ніколи не покидав своїх побратимів. Навіть коли приходив у відпустку, то казав: треба повертатися, бо хлопці чекають. Його не треба було просити про допомогу. Він усе робив сам. Був чудовим батьком, дуже любив сім'ю. У вільний час ходив до церкви, а ще любив читати.
Поховали військовослужбовців на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським воїнам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.